Сьогодні буду готувати сирники з начинкою. Начинка буде з морожених вишень. Одне яйце на кілограм сиру.
Колишній чоловік викрав дитину. Чи зверталась ви в поліцію? Через два роки. Два роки дитини немає з тобою, і тобі.
Додаю трошки ваніліну, десь пів чайної ложки солі. І замість цукру, як завжди, я додаю стевію. Дві столові ложки. Цього буде достатньо. А далі мені хочеться все це перебити погружним блендером до однорідної маси. Перебиваю. В збиту сирну масу додаю ложки три столових борошна. Ну, це пів стакана. І все це перемішую. Уже руками. Деко застелятиму пергаментом. І на пергамент викладатиму сирники. В раковину набрала холодної води. І зараз буду мочити руки і виробляти сирники. Роблю шарик, приплескую його, беру вишеньку, кладу всередину і заліплюю. І формую такий сирничок. Тісто таке жидковате, але я не хочу додати борошна і забивати його.
Кого, ну, який сир? Якщо в сиру більше вологи, можна додати більше борошна, але ну, я бачу, що мені поки не треба. Да, трошки липне, але якщо мокрі руки, то воно ліпиться. Отак виглядають на противні мої сирники наліплені. Зараз буду ставити в духовку, духовка розігріта на двісті градусів. Сирники в духовці стояли тридцять хвилин. Готові! Хочу сказати, що їх ставити не на середню полочку, а трошки вище, щоб вони зарум'янилися зверху. Ну, трошки кращий вигляд у них так. Після сирників залишилися розморожені ягоди. Не хочу ще раз морозити. Надумала я зробити такий соус подлівку до сирників. Ну, солоденьку, но без цукру і з стевією. Оце в мене ягоди. Зараз добавлю трошки стевії. Так воно буде дуже кисле, бо вишні кисловате. А чуть-чуть добавлю стевії. Ну, отак от. Пів чайної ложки, чи я знаю, скільки це. Десь пів чайної ложечки. Переб'ю блендером. Пересипаю в невеличку кастрюльку. Можна було і в кружки, але кружка емалірована може підгоріти трохи.
Скуштувала кисловате, додала стільки ж ще стевії. Ну, так воно не дуже кисле, вже попробувала. Ну, от прокипіло з хвилинку і виключаю. Я думаю, що буде достатньо. Кінцевий результат моєї страви. Вийшло вишнею не дуже привабливо, в кульку вирізала дуже маленьку дирочку, а вишня перебита не дуже мілко. Ну, вже як вийшло. Робіть так, щоб було гарно. На вигляд ніби не дуже привабливо, на смак, я хочу сказати, дуже смачно. Готуйте.